Сьогодні у нас з вами не зовсім звичний урок, бінарний урок. Тема «Робота і професія».
Der Arbeit und Berufen.
Тема уроку «Працевлаштування».
Das Thema der Stunden, Працевлаштування, der Arbeit finden.
Метою нашого уроку є створення умов мотиваційного, практичного застосування навичок та вмінь, надання можливостей бачити результативність своєї роботи, розвивати логічне мислення учнів, зацікавленості у навчанні. Також цей урок допоможе нам у вихованні працелюбності, поваги до обраної професії та культурі спілкування різними мовами. Епіграфом до нашого уроку служать слова Сухомлинського: «Немає такої професії, в якій людина не змогла піднятися на вершину майстерності». За прогнозами соціологічного центру опитування, в нашому з вами регіоні найбільш актуальними є робітничі професії, саме технічні робітничі гірничі професії. Ми з вами живемо в гірничо-добувному регіоні, де багато шахт, підприємств, зв'язаних з добуванням, переробкою руди та металу. І, звичайно, підприємства потребують творчої, освіченої, ініціативної молоді, яка здатна набувати нові знання, професійні навики і використовувати їх. Також приймати знання інших країн і використовувати на наших підприємствах. І тому на нашому уроці сьогодні пов'язано два предмети – німецька мова та спеціальна технологія гірника. В кінці нашого уроку, попрацювавши, я думаю, ви впевнитесь у тому, настільки необхідним є таке, звичайно, здавалося б, незвичне поєднання – спеціальна технологія та іноземна мова. І зможете дати відповідь на проблемні запитання нашого уроку. Перше запитання – яким чином використовуються знання німецької мови при працевлаштуванні? І друге проблемне запитання – настільки важлива компетентність учнів ПТНЗ при працевлаштуванні? Оцінювання роботи буде проводитися згідно критеріїв. Вони є на ваших робочих папках на столах. Там вже маються всі роздаткові матеріали, необхідні для уроку. Ви бачите підручники, технічну літературу, якою ви користувалися на попередніх уроках і будете користуватися на цьому уроці.
Also, jetzt, wir müssen eine Mundgymnastik gemacht. Beantworten Sie Fragen. Was ist dein Zukunftsberuf? Was wollen Sie antworten?
Mein Zukunftsberuf ist Laufbahn und Karriere.
Ja.
Mein Zukunftsberuf ist Bergindustrie.
Vielleicht.
Mein Zukunftsberuf ist Lagerstätten.
Lagerstätten?
Mein Zukunftsberuf ist Bergakademie.
Bergakademie, ja. Jawohl.
Mein Zukunftsberuf ist Arbeiten.
Роботи нам з вами потрібно згадати наші професійні гірничі терміни, які ми з вами опанували на уроках спеціального циклу, спеціальної технології, і проведемо з вами усний технічний диктант. Будь ласка, уважно слухаємо з вами визначення і відповідаємо.
Професія людини, яка зв'язана з добуванням корисної копалини в підземних гірничих виробках. Будь ласка.
Гірник.
Bergarbeiter oder Bergmann.
Німецькою мовою. Природне скупчення корисного компоненту у товщі земної кори у великій кількості – це?
Корисна копалина.
Звичайно, це корисна копалина німецькою.
Die Eisenerz.
Вертикальна виробка має невеликий переріз, невелику глибину і початково проводиться як розвідувальна. Це?
Шурф.
Звичайно, це
Die Lagerstätte.
Так, молодці.
Die Stollen. Die Stollen.
Зараз ми з вами спроєктуємо реальну виробничу ситуацію. Проведемо гру «Роботодавець та претендент».
Das Spiel des Vertreter und Bewerber.
Ми з вами розділилися на дві групи. Перша – це наші роботодавці, і друга – претенденти на робочі місця, представники гірничої галузі. І уявно з вами зараз перенесемося на ярмарок професій. До речі, такий ярмарок кожного року проходить у центрах робітничих професій. Деякі з вас отримали попереджувальні завдання. Спочатку у нас роботодавці презентують свої підприємства, заохотять претендентів для вибору своїх робочих місць. І в нас сьогодні з вами присутні представники наших базових підприємств, ПАТ КЗРК, дякую, ПАТ «Євраз Суха Балка» і наші гості.
Willkommen Sie unsere Gäste in Deutsche Korporation Eisenerz Tagebau.
Одне з найбільших підприємств з видобутку руди підземним способом. До структури комбінату входять шахти «Батьківщина», «Жовтнева», імені Леніна, «Гвардійська». Переглянемо деякі відеокадри, відеофільм ПАТ КЦРЗ, КЗРК.
Піклуються про розвиток підприємства та його надійні перспективи, про благополуччя кожного із своїх трудівників. До ПАТ «Кривбасзалізрудком», згідно з інвестпрограмою, узгодженою з акціонерами підприємства, надходять сучасні високопродуктивні гірничопрохідницькі комплекси провідних зарубіжних виробників. Кривбасзалізрудком з 2007 року плідно співпрацює із шведською компанією Atlas Copco та фінською Sandvik.
ПАТ «Євраз Суха Балка» – одне з провідних підприємств галузі. Сировинна база комбінату – поклади багатих залізних руд. Розвідані до глибини 2060 метрів шахта Ювілейна та до 1500 метрів шахта імені Фрунзе. Отже, до структури комбінату входять шахта Ювілейна та шахта імені Фрунзе. Продукція. Руда агломераційна з вмістом заліза 56-60%. Руда доменна з вмістом заліза 47-50%.
Кусочек сердца ковш от двери, где достойный звания горняк.
Сильных,
Unsere Gäste in Deutsche Produktion, Eisenerz-Tagebau und Grube Fortuna.
Braunkohlentagebau bei Garzweiler. Im Untergrund sieht man die Kulturmen des Kraftwerks. Meine Güte, sind die verfressen. Die beißen sich ja gleich mit Riesenschaufeln in den Boden. Entsprechend sieht auch die Landschaft aus, wenn solche Ungetüme sich sättigen. Zum Glück fressen sie nicht ungezügelt allein, sondern werden von Menschen
Was gehört zur Produktion des Steinkohle und wo liegt der Schwerpunkt?
Was wollen Sie antworten?
Kohle dagegen wurde im Ruhrgebiet früher unter Tage abgebaut. Man musste erst tiefe
Maschinen und Fahrzeuge in Bundesrepublik Deutschland konzentriert.
Ich antworte. Der Maschinen- und Fahrzeugbau wird zu den größten Industriebereich der BRD gezählt. Er wird durch ein außerordentlich breites Produktionsprogramm gekennzeichnet. Das sind die Produktion von Maschinen und Ausrüstungen für den Bergbau, die Metallurgie, die chemische Industrie, die Bauindustrie, die Werkzeugmaschinenbau, die
Versorgt werden. Die verbrauchte Luft wird über Schächte zur Erdoberfläche hin abgesaugt. So entsteht ein Unterdruck und Frischluft gelangt durch Frischwetterschächte nach unten. Für den Betrieb eines Bergwerks sind also
Sie mir bitte, welche neue professionelle Wörter gehören Sie?
Шахте.
Шахте, Штрек und Schurf und
Штрек.
Роботодавці пропонують нашим претендентам перевірити свої знання, показати свої знання їм, а наші роботодавці теж задають теоретичні знання, і ми з вами попрацюємо над картками, кросвордами. Розгадавши кросворд, ми отримаємо ключове слово. Знаємо також і по німецькій мові. Над технології ми їх вже вивчили. Будь ласка, записували. Переходимо до другого завдання. Вказати форми залягання родовищ корисних копалин. Де в нас правильні, де неправильні. І обов'язково в кінці вкажіть, до якої форми залягання відноситься наше родовище криворізьких руд. Так, справились, да? Третє завдання. Згадуємо технічне креслення. Будь ласка, назвіть форми поперечного перерізу горизонтальних та вертикальних гірничих виробок. Коли ми відгадаємо кросворд, у нас отримається ключове слово. Зараз ми подивимося, хто швидше його розв'яже. Всі виробки, знову ж таки, ми повторюємо, ми їх знаємо. Тут у нас враховані і відкриті виробки, І підземні, тому що у нас на Криворіжжі є і відкрита розробка корисних копалин. Будь ласка, працюємо.
Danke. Und noch eine Frage?
Sagen Sie bitte über seinen Beruf.
Mein Beruf: Bergarbeiter. Die Hauptaufgabe, die Tätigkeit der Fachkraft, die Beute des Eisenerzes, die Vergnügen zum Arbeit, die physische Gesundheit, das hohe Niveau der Qualifikation, die professionelle Zukunft, die Möglichkeit der Weiterbildung, das Erhalten angesehen, die Arbeitsplatz, der hohe Lebensstandard.
Danke, danke. Und so weiter.
Wo ist befinden Werkbetrieb?
Bitte.
Dann sind wir im zweiten Lehrjahr. 2 Tage in der Woche, montags und Dienstag, arbeiten wir im Betrieb. Unser Werk ist ein moderner Industriebetrieb mit vielen Abteilungen. In großen
На протязі уроку ми з вами бачили, що багато гірничих термінів мають німецькі коріння. Які це? Давайте ще раз згадаємо.
Які ми записали?
Які ви записали сьогодні? Будь ласка.
Гезем.
Гезем, так. Шурф, що ще? Штрек, квершла, шахта. Так, всі ці слова мають німецьке коріння. Це зв'язано з тим, що багато дослідників нашого краю мали саме німецьке походження, і одним із них є Олександр Миколайович Поль. Йому присвячено ще одне наше попереднє завдання, і виконав його Анатолій Суботін. Будь ласка, подивимося його роботу.
Олександр Миколайович Поль – криворізький Колумб. Його рід мав німецьке коріння. Закінчив
Давайте з вами назвемо той зв'язок предметів, який у нас просліджувався на протязі уроку. З якими предметами тісно пов'язаний наш сьогоднішній урок? Ну, будь ласка.
Креслення.
Технічне креслення, так.
Спеціальна технологія.
Звичайно.
Електротехніка.
Електротехніка.
Іноземна мова.
Іноземна мова.
Фізика.
Фізика. Історія теж є. Ну, мабуть, ще, будь ласка.
Правознавство.
Правознавство. А чому правознавство?
Тому що людина повинна знати свої права для працевлаштування.
Так, як обов'язки, так і права — це дуже важливо, особливо в наш час. Звичайно, ми не можемо не згадати охорону праці та безпеку життєдіяльності і виробниче навчання. І як ми бачимо, що знання одних предметів нам допомагає у володінні іншими. І на даний час от дуже актуальне саме знання іноземних мов.
Bei denen du mit Elektrotechnik zu tun hast, sollte es dir Spaß machen. Was antworten Sie? Wer antworten Sie? Sergei, bitte.
In diesem Bereich braucht man viel Kenntnis aus der Physik.
Bravo.
Bravo.
Danke.
Schaltpläne zu lesen und zu verstehen. Bitte, Maxim.
Elektrische Leitungen in Gebäuden zu verlegen heißt auch mit Hammer und Meißel zu arbeiten.
Meißel. Danke. Und elektrische und elektronische Anlagen in Axt zusammengebaut und anzuschließen.
Fallversuche in elektrischen Anlagen erfordern logischen Denken.
Ja.
Врахував інтеграцію нашу електрослюсаря, тому що в нас з вами інтегрована професія. І отже, гадаю, що розглянувши та засвоївши матеріал нашого уроку, ми вже з вами зможемо дати відповідь на проблемні питання, які у нас були поставлені на початку уроку. Отже, давайте дамо відповідь. Яким чином використовується знання німецької мови при працевлаштуванні? Як ви думаєте, Максим, будь ласка?
Якщо людина добре знає іноземну мову, то їй буде простіше працевлаштуватися як у себе в країні, так і за кордоном.
Так, у неї більше можливостей. Добре. І друге наше питання. Настільки важлива компетентність учнів ПТНЗ при працевлаштуванні? Єгор, ну, будь ласка.
Ну, в першу чергу оберуть тих претендентів, які мають гарні професійні навички і знання.
Так, добре. Всі згідні? Може, в когось є доповнення? Так, добре. А тепер давайте з вами, згідно правил гри, з'ясуємо, кому наші роботодавці зможуть запропонувати свої робочі місця, подивившись на вашу роботу і послухавши ваші відповіді. Будь ласка, представник КЗРК, кого взяли до себе на роботу, кому запропонували?
Ну, на нашому підприємстві ми раді були бачити Суботіна Анатолія і Сіренка Сергія.
Так, а чому?
Ну, нам і імпонують їх впевненість, ініціативність, професійні навички.
Так, добре.
Я запропонував робочі місця Сіренку Сергію та Черемісину Сергію за здатність навчатися, бажання працювати з новітніми технологіями.
Сухобалка кому? Добре. Будь ласка, да, наші гості, можливо, теж когось для себе могли побрати.
Ми обираємо двох претендентів для працевлаштування на шахту Гютер Фортуна, це Сіренка та Черемісина Сергія, тому що вони володіють німецькою мовою та показали гарні знання на майбутню професію.
Добре, як ми бачимо, що представник німецької фірми досить добре володіє українською мовою. Тепер давайте подивимося, наскільки от пропозиції наших роботодавців співпадуть із бажаннями і наших претендентів на робочі місця. Толя, кого, яке підприємство ти б обрав для роботи?
Я працював на ПАТ КЗРК, тому що мене влаштовують умови праці.
Так, добре. Сергію, ти де?
Я хотів би вдосконалити свою німецьку мову, працюючи на німецькій фірмі.
Досить добре. Сергію, ну тобі, мені кажеться, прямий путь в німецьку фірму.
Німецьку фірму.
Так, будь ласка.
Чому, Сереж?
А чому, да?
Мені подобається.
Подобається німецька мова, да? І ще й технічні знання, я надіюсь, подобаються. Будь ласка, ти. Ну що ж, нам хочеться вам побажати успіхів у вивченні і спеціальних технологій, і предметів інших іноземної мови, адже, як сказав Гьоте, хто не знає іноземної мови, не розуміє своєї.
Друзі, я також бажаю вам безпечної праці в шахтах, адже не задарма на всіх рудниках Німеччини є таке викарбоване: Gott segne der Bergbau. Господь благословляє рудник. Щиро бажаю вам, щоб ваша праця була також безпечною, щоб ви кількість ваших спусків в шахту завжди дорівнювала того, скільки ви
Виїхали на поверхню.
Виїхали на поверхню. Так.
Кількість ваших спусків, щоб завжди дорівнювала кількості ваших виїздів з шахти. Це, скажімо так, улюблене прислів'я всіх наших гірників. Так. І
Also, vielen Dank. Auf Wiedersehen, Stefan. Auf Wiedersehen.
Дякую всім за роботу.